Всім привіт! Сьогодні ось зранку на радощах, що температура повітря піднялася трохи більше десяти градусів, ось такенний обліт. Чи то обліт, чи це спроба вийти рою. Можливо, десь тут матка лазе. Та наче трути лазять, трутні лазять, матки не бачу. Бджола літає скрізь. Сидить на деревах і з пилком сидить. Цікаво. Цікаво ось. Бджола сидить, відпочива на деревах просто біля вуликів. Сьогодні останній день прохолоди. Уже не можна сказати холодів, а прохолоди. З завтрашнього дня бджола повинна почати працювати. І ось-ось замедує залишки, залишок акації. Багато її перемерзло, але є ще і цілі. Сподіваюся, що вже з завтрашнього дня по акації будуть лазити бджоли. А сьогодні я завершив будівництво кролячої халабуди, яку я обіцяв показати. Хто слідкує за моєю живністю на каналі, той бачив, як у мене, як у мене е, завелися кролі. Я їх привіз в минуло, минулому році восени і переймався, що нема кроленят. Але ось у кролів, у кролів в вольєрах чітко проявилася сезонність. На зиму вони категорично відмовлялися розмножуватись. Ну і весною пішло. Я не знаю, тут їх біля двох десятків. Так ось. Я в клі... У мене клітки є, але в клітках я категорично не хочу, не хочу займатися тваринництвом. Це до кожної клітки треба підходити тричі, тричі на день. Це мене не устраює. А оце ось красота. Так ось. Яка система? Система така, що коли наводять кролиці достатньо кроленят, я спочатку, спочатку відсаджую самця, а потім через місяць, через півтора, коли підростають кроленята, відсаджую, відсаджую від них і кролиць. І ось тут вольєр у мене повний, за такими ось бусурманами. Через деякий час я відсадив кролів ось в оцей вольєр. О, зустрічають, зустрічають. Вон мої клітки. Клітки, які стоять, нікому не потрібні. Поруч із клітками. Он гріється на сонці дика нутрія.
В клітках, щоб тримати тварин, треба, по-перше, жити поруч, поруч з клітками, під клітками, чи на клітках, чи в самих клітках. І бігати до цих кліток по тричі на день мене це не влаштовує ніяк. Тому, тому або вольєрне, або вільне утримання, або взагалі ніяк. Так ось, ближче до справи. В цьому вольєрі теж почалося, бідні крали, кролиці носи собі порозчухували. Ось такі носи у них. Ага, не дають вони показати. Порозчухували собі носи, бо комарі дошкуляють дуже сильно. Це вже десь дві-три доби, що комарів трохи стало менше. А тиждень перед похолоданням, тиждень тому взагалі повітря було сіре від них. Ну і тут у нас повторення тієї, тієї самої історії. Я не хочу їх будоражити, але тут ось в цій халабуді вже повно, повно маленьких кроленят. Постало питання, куди відсаджувати самця знову. Те, що багато кліток у мене, я вже казав, у мене колись були барсуки, єнотовидні собаки, клітки великі, але в клітках я тримати тварин не хочу. Я вирішив, вирішив розібрати свій сухий ставок. Колись в цьому ставку була вода, <laughs> ловилася риба, діти ловили линів, таких грам по чотириста п'ятсот, квітували рожеві та червоні лілії, але все, вода скінчилась, ставок висох і стоїть ось такий, пугає відвідувачів. Щоб ця територія не простаювала, я вирішив, вирішив розібрати ставок. Оце все я знімаю. Ось коріння, як, як поросло коріння під гідроізоляцією. Тут була гідроізоляція, вода зверху, а під нею ось таке коріння. Ну так ось, це все буде розбиратися і далі. Ось така гідроізоляція п'ять міліметрів була шикарна. Каміння піде на ракарі з цієї сторони. Як я це все познімаю, а сунуться трохи берега, трошки все устаткується, я викладу камінням, і тут буде така скельна ділянка. Не знаю ще, що буде на цій скельній ділянці, чи то будуть рости рослини, чи то будуть рити нори кролі. Але ось поки так. Це така халабуда вийшла у мене із однієї, із однієї клітки, де розводилися в свій, свій час єнотовидні собаки, перед цим були барсуки, що тут тільки не було. Але клітки мене не влаштовують. За ними треба догляд і догляд і догляд. А так як я, хто бачив мої зимові відео, я приїхав раз у два тижні, морозяка мінус двадцять, я сіно наложив сюди, насипав зерна, сосульки висять замість води, все. Кролі нормально себе почувають. Так ось, оце ось вигул.
Це передня стінка, чи то ями, чи... Отут бункерні кормушки. Ну, як і в вольєрах, тут навіть ось можна закривати кришечкою, щоб, щоб не затікала вода, якщо довго, якщо довго немає господаря, щоб не затікала вода, не, не цвіло тут кришкою, кришками все понакривав, да і все. Напувалка. І що саме головне, оці клітки це два квадратних метра, два на метр на метр. Два кубічних навіть метра. Ну і квадратних теж. Так ось. Ось тут є така штука. Там кролі вже у себе вдома. Там яма. А тут ще не яма, тут наче міні-вольєр чи велика клітка, а там яма. І там ось так, зараз я покажу. Це можна буде убрати. І там ось так. Десь приблизно метр двадцять глибини. Щоб кролі не рили там, де не треба. Виложена отак от цеглинами. Ось вихід із клітки. А он там я їм місце приготував, де вони можуть рити собі нори. Сподіваюся, що вони дуже-дуже довго ще не вириються на поверхню. А якщо і вириються, то нічого страшного я в цьому не вбачаю. Головне, головне, щоб самиці вирили собі нори, нору і окотилися в норах. Коли вони окотяться в норах, вони вже будуть вважати це своїм домом. Це найголовніше. Тоді можна взагалі оцю всю халабуду розібрати і зробити так, щоб кролі жили тут напіввільно. Да, і ще що не другорядне, а одне з головних, це те, що цим кролям, кролям таким в любу, в любі морози, найстрашніші люті мінус тридцять навіть буде тепло. І якщо самка вирішить навести кроленят у норі навіть взимку, то вони всі виживуть. Ну і звісно, кому цікаво, чим закінчиться епопея заселення ось такої халабуди на півями, на пів вольєра, на пів не знаю чого, пишіть, я буду знати, що людина цікавиться такою темою і буду продовжувати подобні відео знімати далі.
Ось такий огляд. Поки вони будуть у мене жити ось так, а потім подивимось. Можливо, до зими я оце все розгорожу і збільшу площу. А можливо, взагалі розгорожу, а тут я все викладу камінням ось таким. І буде в мене кроляче містечко. Каміння тут вистачає, каміння багато. І поміж каміннями, я сподіваюся, у них будуть нори. Ну, а поки так. Що це дає? Це дає опять той же самий ефект, що в вольєрі. Кролі повністю автономні. У них є, у них є ось тут клітки сіна, можна пів клітки заложити сіном. Є зерно, є вода, і вони на випадок чого можуть заховатися в нору, так само, як в природі. Їх вже тут не достане і саме головне, ніхто не вкраде. Ну, в принципі, покрасти можна, все можна покрасти, якщо захотіть, але тут така буде морока доставати їх із нор, що шкурка вичинки не, не коштуватиме. Ось, ось така в мене халабуда, ось така в мене не то яма, не то клітка, не то вольєр. Ну і з далеким прицілом на те, що оце все буде теж належати кролям. А поки тут тривають перестановки, уборки, переміщення. Хто якої думки на рахунок зробити кролячий отаке містечко, пишіть, я всі коментарі читаю, а на цікаві обов'язково відповідаю. Дякую всім за увагу, за терпіння.